Так, починаємо кастинг. Будь ласка, проходьте, зараз почнемо. Так, камери включились, 5-секундна готовність, скоро почнемо. Все, починаємо кастинг. Мотор. Добрий вечір, здрасте, здрасте!
Здравствуйте.
Не треба мене шукати очима, ви все одно мене не побачите. Я в телевізійному ПТ сижу.
Та ми й не злякались.
А хто ви, представтесь?
Ми представляємо село Жовте Апостолівського району.
Як називається ваш колектив?
Ми називаємось Big Double J Pro System Dubstep Crazy Dance Party Machine Rock.
Я так розумію, ви лідер цього колективу? Ви лідер?
Так, я лідер. Мене звати Дабугі Стар Шугабро Dance King Master.
Ого, а можна якось простіше?
Ну, можна просто Мігеліто Dance Fire Future.
А, зрозуміло. Чому ви вирішили, що саме ви достойні брати участь в шоу «Танцюють всі»?
У нас є фішка.
Яка?
Ми танцюємо під те, під що ніхто ніколи не танцює.
Це як?
Окей, зараз ми покажемо тобі. Перший танець називається «Добрий ранок». Діджей, врубай. А, ну що, кльово?
Що це було? Що це було, я питаю?
Це був танець «Добрий ранок».
Зрозуміло, таке нам не підходить. Наступний танець.
Добре, у нас є для тебе класний танець. Мікроденс. Діджей, врубай.
Ну що це за маячня?
Цей танець називається «Куриця розігріта».
Куриця розігріта?
Так, є ще танець «Куриця розморожена». Але він триває 40 хвилин.
Не треба, не треба куриця розморожена. Є щось під музику.
Так, я зрозумів. Тобі потрібний танець під музику, так?
Так, так.
Це телефон.
Алло, алло!
Алло, ви могли б не підіймати слухавку?
Заколебали уже, что
У нас тут показ танцю йде.
У вас то репетиция, то показ. Не звоните сюда больше, 10-й номер не
У вас просто такий класний рингтон.
Все зрозуміло. Не потрібно цей танець. Пішли геть зі сцени. Наступний колектив.
Почекайте, почекайте. У нас є класний танець. Віброденс.
Давайте показуйте.
Так, стоп, стоп, стоп! Все зрозуміло. Ви що, дурні? Ви просто танцюєте під вібрацію з телефона.
Що ви взяли, що це телефон?
О, в будь-якому випадку ви нам не підходите. До побачення!
Почекай, у нас є для тебе реальне дерьмецо. Аероденс.
Внимание, внимание! Пассажиры, вылетающие в Мекку, пройдите к выходу номер 1. Объявляется посадка на рейс Самара-Мекка. Attention, please. Passengers boarding flight Samara to Mecca, please proceed to gate number 1.
Ви взагалі при пам'яті? Ви дійсно хочете, щоб це було на «Танцюють всі»? Коротше, я даю вам останній шанс.
Окей, Ньюс Денс, поїхали.
Що, будете колись починати?
Почекайте.
В эфире новости коротко о главном.
Стоп, стоп, стоп! Отже, ми прийняли рішення, ви нам не підходите.
Почекай. Тоді візьміть нас розсміши коміка.
У вас немає почуття гумору.
Холостяк.
Ви дуже страшні.
Битва екстрасенсів.
А, ви ще й тупі? Слухайте, підождіть, підождіть, ви тупі, страшні і не маєте почуття гумору?
Так, саме так.
А ну подвигайтесь, ми зараз вам вікна подамо, ну, ну. Костя, ну вімкни музику!